Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную послухати віршик. Дві палочки-лічилочки гуляли у саду. Аж тут зламалась гілочка. Рятуйте, бо впаду. Летіла і кружляла, хапаючись за клен. Між палочками впала і вийшла буква Н. Дітки, так вийшла нова буква Н. Дітки, пропоную зробити одяг для звука Н, букву Н. Для цього оберіть лише ті зображення, назва яких починається на звук Н, і складіть пазл. Пропоную викласти букву Н лічильними паличками, гудзиками, каштанами, мушлями. Пропоную переглянути відео про букву Н.
Буква Н. Звук Н. Н. Носоріг. Н. Нитки. Н. Напій. Н. Ніж. Н. Небо. Н. Ножиці. Н. Нора. Н. Нарцис. Н. Нутрія.
Тепер пропоную утворити букви, які ми вже вивчили, своїми тілами. Тепер пропоную розфарбувати улюбленим кольором лише ті частинки, де є буква Н.
Дітки, подивіться, що у нас вийшло. Правильно, літера О. Тепер пропоную разом прочитати склади. На, ну, не, ни, ні. А тепер спробуйте самі. Дітки, тепер нам необхідно за допомогою прочитання складів дійти до фінішу. Давайте спробуємо разом. На, но, ні, ан, не, ну, ни, но, он, ун, ен, ні, не, ан, на, но, ні, он, ун, ни, не, ен, ну, ни, но, на, ні. Молодці, дітки! А тепер спробуйте самі. На цьому наше заняття закінчилося. До побачення!